Ні для кого не секрет, що сьогодні, двадцять четвертого серпня, Україна святкує День Незалежності. Незалежності, за яку ми так довго відчайдушно боролися і боремося зараз. тридцять два роки тому ми відстояли нашу незалежність і відстоїмо її зараз. Тому сьогодні для мене незалежність – це насамперед про незламність, віру та волю українців.
Для мене День Незалежності – це результат постійної боротьби нашого славного та мужнього народу за право на своє існування.
Для мене незалежність – це самодостатність, це мати можливість будувати таку реальність, в якій хочеться жити, це бути прикладом для всього світу.
Незалежність для мене – це безсоромно розповідати про свою історію і велич нашого народу, мати можливість сказати свою думку, бути почутим, мати права та обов'язки, бути захищеною Конституцією.
Для мене незалежність – це бути самим собою, мати свободу у творчості, ідеях, мріях.
День Незалежності для мене – це свобода та віра в найкраще майбутнє.
Для мене незалежність – це воля і право на вільне життя в вільній країні.
Для мене незалежність – це свобода. Вільна людина може розвиватися, мріяти, спокійно показувати себе оточуючим і бути просто безтурботно щасливим. Так само і наша країна повинна бути вільною, щасливою і незалежною.
Для мене незалежність – це насамперед свобода. Це можливість мати вибір та самому вирішувати свою долю.
Незалежність для мене – це можливість обирати свій життєвий шлях і знання, що моя доля залежить лише від мене.
Для мене незалежність – це бути сильним, вірним та рішучим, але у деякі часи мріяти, як мала дитина, тому що кожен з нас в душі сильний, але хоче миру, добра та злагоди.
Незалежність для мене – це можливість утілювати саме ті ідеї, які припали до моєї душі.
Незалежність для мене – це свобода та щастя у рідній країні.
Незалежність для мене – це свобода вибору, можливість самостійно приймати рішення і жити щасливим життям у вільній країні, яка процвітає.
Для мене День Незалежності – це свято єдності українського народу в боротьбі за нашу країну.
Для мене незалежність – це автономія та суверенність, на яку Україна має безумовне право. Це можливість кожного українця бути вільною людиною, вільним громадянином. двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – це день, в який свобода в власній державі перестала бути просто мрією. Дякую всім, хто захищає нашу незалежність. Ваша праця є надзвичайно важливою. З Днем Незалежності України!